Вітаю, вітаю, шановні друзі. десяте листопада дві тисячі двадцять другого року. З вами я, Олексій Кучеренко, Енергетичний фронт. Але почнемо не з енергетики, ми до неї, безумовно, дійдемо. Почнемо, ну, з такого, з дати, з події, яка сорок років тому відбулася, бо вона мені сьогодні згадалася. десяте листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Вся країна, ось та погана, така, вона така погана, вона така неправильна, радянська країна в очікуванні головної, такої однієї з головних подій культурного життя, це концерт, присвячений Дню радянської міліції десятого листопада. І це найкращий був концерт. Пугачова, Кобзон, Магала, Магомаєв, Пісняри, там, веселі ребята, там, Лещенко, Винокур, ну все, всі чекали цієї події. І ось щось не відбувається, щось цілий день таке йде. Лебедине озеро, балет, Лебедине озеро, траурна музика, там, Шостаковича, там, Лебедине озеро. От тоді вперше ми щось таке побачили, що таке Лебедине озеро. І всі зрозуміли, щось відбувається таке надзвичайне. Ну що надзвичайне? Пішов в життя дорогий Леонід Ілліч Брежнєв, багаторічний генсек. До речі, я особисто дуже був схвильований, бо в мене на чотирнадцяте листопада було призначене весілля моє, і я не знав, що робити, розумієте? Гості, алкоголь, зала замовлена, машини і все таке, і що, от розпач був. Ну, траур був три дні тільки, і тому я встиг, от буквально, бо траур був одинадцятого тринадцятого. Але до чого я веду? І саме тоді, от тільки зараз починаєш розуміти, що тоді закінчилось, був початок кінця тієї поганої епохи, от така вся неправильна епоха, і мала би починатися якось там в муках народжуватись нова епоха, ну, в якій ми зараз живемо. Ну та погана епоха, ну ми, на щастя, зараз, на щастя, так перехреститися, бачимо, що хоч ті щось будували дуже потужно, з запасами потужності, мости до сих пір працюють, станції теплові і атомні до сих пір працюють, єдина енергосистема лінії електропередач працює, залізниця працює, от будинки, які, якщо правильно будувати, вони стоять, навіть їх хрущівки їх будували там на п'ятдесят років, вони вже сто, от скоро сто будуть стояти, розумієте? Ну там вісімдесят. І я до чого? А от що, що після того? От що, чим можна пишатися, що таке ми побудували? Бо дійсно флагшток в Києві потужний, мені подобається. Найвищий там прапор в Україні, це непогано, і мостик там скляний непоганий, і навіть міст Кірпи побудували там за півтора мільярди доларів, до речі, там мільярд триста, там здається. Якщо ви подивитесь там, погуглите і, і побачите, які мости в Китаї, за який час і за які гроші будуються, то ви розумієте, що вартість того мосту, ну, раза в три більше, більше, ніж мало би бути, і термін будівництва був так само втричі довше. Але хоч він працює, слава Богу, хоч там не руйнується і все таке інше. Хоча ремонти ми бачимо постійно.
Я до чого веду? Що е, я не знаю, як ви, я постійно аналізую, от що не так, щось, що вже тридцять років, щось не так відбувається, добре. Ми вже старі обличчя, ми все неправильно робили в нульових роках, дев'яностих роках, е, десятих роках і так далі. Що зараз не так, що зараз заважає все ж таки продемонструвати прорив в якості управління, прорив такий в стратегічних цілях, завданнях, щоб всі люди засвітилися і навіть внутрішні, і зовнішні, і сказали, так, ми розуміємо, війна, ковід, ми розуміємо все, але ми чітко віримо, що ми на правильному русі, що нами керують нові, молоді, світлі фахів, обличчя, фахівці, які знають, куди рухатися, і ми дійсно обов'язково це зробимо. Не знаю, як у вас, ну немає в мене такої впевненості, коли я так сижу на гальорці там в Верховній Раді, там е, спостерігаю за новими обличчями, як вони туди-сюди шмигають, ніхто нікого не слухає, ну ви, мабуть, бачили, постійно там сміються, чмокаються, обіймаються, там трагедія, не трагедія, пофіг, абсолютно селфі, веселі, довольні, життя вдалося, життя вдалося. Зараз всі за кордоном, гарантую вам, от зараз вісімдесят відсотків депутатів десь за кордоном їздять, витрачають гроші, селфі звідти, селфі звідти, селфі звідти. І немає в мене, м'яко кажучи, впевненості, що ну, дійсно от щось ми на правильному шляху. Я не за себе вже, вже розумієте, турбуюся, я за дітей турбуюся. От якби їм все ж таки ну, пережити оцей момент, і я не хочу розчаровуватися, що дійсно свого часу я абсолютно осознанно зробив висновок. Це моя країна, ніякої не може бути переміщення в якісь там Чехії, Австрії, куди завгодно. Я буду жити тут, мої діти будуть жити тут, і ми будемо працювати на цю країну. Але, щоб не затягувати, повертаючись, кадри вирішують все. Пригадуйте автора цієї класичної цитати, нічого не змінилося. Так було завжди. Ви можете задумувати і малювати будь-яку картинку, будь-які гасла, будь-яку презентацію. Зараз, зараз шпокають ці презентації, вони просто, ну, миттєво. Вони заслужені майстри спорту, національні герої з презентації. От подивися, кожного дня якісь балаболи, одні ті ж самі хороші, красиві картинки, правильні фрази, правильні презентації. І задаєш питання, ну чому воно не рухається? Бо хтось все це має зробити. Я зараз на одному прикладі свого улюбленого персонажа Юрія Юрійовича Вітренка, який хоча вже і пішов від нас, але я його так просто не відпущу. Чому? Поясню. Не тому, що я вважаю його балаболом, не просто балаболом, маніпулятором, злочинцем і людиною, яка завела нас в глухий кут. Я переконаний в іншому. Якщо держава так просто відпускає топ-менеджерів з такими провалами, з такими корупційними результатами в нікуди, і рівно тиждень проходить, і воно вже із сторінок журналу Forbes щось там, <coughs> вибачте, щось воно вже вякає, умнічає, то це неправильно, він на допити має ходити.
Тому ось про цю шкоду і про кадрову політику просто декілька прикладів, щоб ви зрозуміли, про що йдеться мова. Бо завтра, в п'ятницю о дванадцятій годині, в мене на сторінці Фейсбуку, Фейсбуці ви зможете подивитися стрім-трансляцію засідання нашої тимчасової спеціальної комісії з енергобезпеки, де ми будемо розбиратися з однією двадцятою того лайна, яке лишив після себе Вітренка і вся ця шобла, і які великі наслідки по енергодефіциту, по відключенню від газу, по боргах і по іншому сьогодні спричиняє от бездіяльність цих авантюристів, самозакоханих, які останні роки, на превеликий жаль, критичною масою управляють країною і нашими підприємствами. А що мені просто спонукало до цього? Може, ви чули таке прізвище Фаворов? Так ось Андрій Фаворов. Непогана така хороша людина, оптимістична, російський громадянин. Я до чого хороша? Ну такий хлопець, хоч куди, як, як на мене, абсолютно фахівець, ну такого, він тільки в своїй галузі фахівець, купи, продай на біржі. І пан Коболєв свого часу, замість Вітренка, який провалив видобуток ще раніше, з п'ятнадцятого року в Нафтогазі, він вирішив цього пана Фаворова з російським паспортом взяти в компанію НАК «Нафтогаз» як головним газовидобувником. І той мав розробити нову програму авантюри, авантюрну під патріотичною назвою «Тризуб» на заміщення попередньої проваленої програми двадцять на двадцять, це двадцять мільярдів кубів газу до двадцятого року за наш з вами рахунок. Так ось учора я прочитав і нагадав мені Фейсбук таку дуже цікаву фразу пана Фаворова. Його звільнили за рік і правильно зробили, і таких не можна взагалі на, брати на посади, але чувство гумору в нього от таке. І от він написав свого часу. Как сказал хороший друг на третьей бутылке, ты представляешь, какой кадровый голод в стране, если такого, как я, назначили на такую, большими буквами, должность? Повторюю, уявляєте, який кадровий голод в країні, якщо такого, як я, каже Фаворов, призначили на таку посаду? Він завжди був з гумором, він завжди був таким маніакально чесним і відвертим. Ось вам правда, яка сьогодні дійсно пояснює весь цей безлад, який відбувається сьогодні в енергетиці і взагалі в державному управлінні в країні. А я вам на простих прикладах, бо я знаходжуся під враженням вчорашнього прочитання статті Вітренка Форбс, задумайтеся, тиждень тільки пройшов, коли, коли ну, це, цей мерзота нульова з нульовим від'ємним результатом, проваливши все, що завгодно, він виходить на сторінки Форбсу, таке фото пафосне, і він починає умнічати. Я вам просто на декількох прикладах поясню, які покидьки авантюристи керують нами, керують державними монополіями. І головне питання, як можна було, до влади моє питання, головне, як можна було такий довгий час, вісім з половиною років, не помічати, але робити вигляд, що ви не помічаєте, що ці два авантюристи в НАК «Нафтогазі», так само, як і в інших компаніях, але це яскравий приклад, що вони зробили з енергобезпекою країни і скільки вони заробили на цьому грошей. Отже, Вітренко каже, щорічний обсяг прихованих субсидій за чинною ціною на газ вісімсот два мільярди гривень. Це величезна проблема для НАК «Нафтогазу» і для країни. Пояснюю. вісімсот сорок два мільярди гривень – це астрономічна сума, це дві третини, більше навіть там вісімдесят відсотків е- річного нашого бюджету. Цей паскуда ця дійсно переконаний, що якщо держава чомусь божевільна в особі Кабміну дала йому право продавати нам, українцям, наш український газ собівартістю три-чотири гривні, він його нам продає по вісім гривень, але в цей час в Європі була ціна і сімдесят, і вісімдесят, і сто гривень. Так ось цей покидьок, сукін син, рахує, що держава, бюджет, ми всі з вами мусимо доплатити в Нафтогаз оцей збиток його, що він по вісім продає, а мав би по сто продавати. І він на повному серйозі каже, ви ж мені заборгували вісімсот сорок два мільярди гривень на рік. Якщо б ви з бюджету всім доплатили, доплатили, то я би був дуже потужний менеджер. У мене не до Вітренка питання, у мене до того, хто тримав його на посаді. Я, не, я декілька разів повторю це питання. Далі він пише. Йому задається питання. Як президент відпустив такого ефекти-, ефе-, ефективного менеджера? Ну, я розумію, Форбс, він його тролить. Є обов'язки громадянина, є патріотизм, є, от, він не розуміє, що його банально тролять. І він каже, ну як, як? Як розв'язати проблему? Призначити наглядову раду, впровадити корпоративне управління, структурні реформи, і це дозволить ефективно працювати таким менеджерам, як я, каже цей пацієнт психіатричної клініки. Юра, придурок, так у тебе був і наглядова рада, була, були так звані структурні реформи, було корпоративне управління, але ви два авантюриста з Коболєвим завели ситуацію в Нафтогазі в повну дупу, вибачте. Так що ж ти пишеш? І питання до того, хто його взяв туди і хто тримав і Коболєва, і Вітренка стільки на посаді.
Далі він пише. В мене, каже, був успіх завжди. Я був на самому, на найприбутковішому напрямку, там, де я, там перемога, я був на транзиті. І він завжди був прибутковий. А от все решта в Нафтогазі, воно збиткове, і закону він на Коболєва все валить. І тому вони всі винні, пояснюю на пальцях. Уявіть собі поганий, погану оперету, да? От поганий опереточний театр. І там на вході стоїть касир такий. І він продає нам квитки, отримує від нас там по десять гривень за квиток. І він каже, дивіться, папірець стоїть там три копійки, я продав за десять гривень, я продав тисячу квитків, отже десять тисяч гривень, я прибутковий, каже, я прибутковий менеджер. Тільки в усьому цьому опереточному лайні всі іді, всі авантюристи, що, що головний режисер, що директор театру, що імпресаріо, що артисту. Весь театр збитковий, наносить збитки. А цей придурок каже, я прибутковий. Це рівень Юрія Вітренка, багаторічного голови і топ-менеджера НАК «Нафтогазу». Питання до того, хто його і навіщо туди привів. Як ви вісім з половиною років тримали цих ідіотів при владі? Я не хочу гаяти ваш час. Наберіться, якщо вам дійсно, ну, є терпець, бо я не зміг прочитати всю цю маячню, яку він пише, написав, цей бред, цей поток бреду, щоб зрозуміти. Навіть, от мені абсолютно не цікавить доля Вітренка, але цікавить тільки в одному ключі. Я все зроблю і дуже сподіваюся, що слуги народу, що в нашій тимчасовій спеціальній комісії, їх там вісім чоловік, а я один з опозиції, що вони не будуть заважати мені, і ми разом приймемо рішення вимагати проведення аудиту повноцінного НАК «Нафтогазу» періоду Вітренка. І якщо там будуть очевидні факти порушень, то я особисто все зроблю, щоб такі покидьки, як Коболєв і Вітренко, відповідали за законом і повертали гроші, які вони поверну, які вони заробили. Як пояснити збитки «Нафтогазу» в першому півріччі п'ятдесят сім мільярдів гривень? Задає йому питання Форбс. Повномасштабна війна. Хіба це не вичерпне пояснення? Я розумію, що воно лайно це хоче списати на війну все, що воно наробило. Тільки він газу за перше півріччя поставив нам з вами десь на п'ятнадцять мільярдів гривень, перепродав нашого газу, а збитки п'ятдесят сім мільярдів гривень. Війна винна, розумієте? Війна.
Задають йому питання компета-, ком-, про компенсації і про закон, яким мали би бути компенсації. Він каже, якщо уряд виконає закон і перечислить мені з бюджету двісті шістдесят шість мільярдів, пригадуєте влітку, то Нафтогаз тоді отримує прибуток, і за ці гроші я зможу купити газ. Юра, а нафіга ти нам потрібний покидьок, щоб ми тобі з бюджету давали двісті шістдесят шість мільярдів своїх грошей, які мали би на армію пойти, на оборони, на захист інженерних об'єктів енергетичних, щоб ти потім за четвер, за двадцять п'ять відсотків купив нам газ. Ну навіщо ти нам такий потрібний? Я не хочу далі продовжувати. Почитайте, будь ласка. Сподіваюсь, що ви послухали і розумієте мої емоції. Сподіваюсь, що ну, ви так віднесетесь нормально, бо я в цьому, на жаль, лайні, лайні спостерігаю і приймаю, ну, я як в якійсь там е, е, функції там, е, участь вже три роки. І в мене терпець майже увірвався. Але завтра пропоную подивитися в мене на сторінці оце засідання, де буде і Нафтогаз, будуть міністерства, будуть воєнно-цивільні адміністрації, і ми почнемо розв'язувати цей ланцюг цього непотребу, цього, цих маніпуляцій, почнемо потихонечку разом з вами розтягувати, не задля того, щоб тільки покарати Вітренка, а задля того, щоб ми з вами, от наша Трипільська станція, Центренерго, Київські ТЕЦи, Київський регіон, інші регіони, щоб ми не лишилися без газу і без світла, і без тепла в цей самий важкий опалювальний період, сезон в історії незалежної України. З вами був Олексій Кучеренко. Вибачте за емоції. Сподіваюсь, ви все розумієте. До побачення.